Минув рік з того моменту, як загинули вони, герої, яких народила революція Майдану. Чим була революція для кожного з нас? Для когось прогулянкою, для когось війною. Але в першу чергу Майдан став випробуванням на цінність особистості людини, виміром людської гідності.
Ти уявляєш, мамо, я здала сесію на п'ять.
Молодець, Іринко. Я знала, що ти у мене найкраща. Але продовжуй надалі так вчитись.
А тепер в мене канікули. Мамо, а де це мій брат? Він хіба не мав вже повернутися з інституту?
А де ж це він так довго?
Матусю, Іриночка, я їду в Київ.
А що сталося, Іванку?
Я, всі мої друзі-студенти вирішили, що ми не повинні стояти в такий момент осторонь, коли вирішується доля батьківщини. Я йду на Майдан, мамо.
Матусю, сонечко, і я поїду на Майдан. Відпусти!
Діточки мої, голубчики, та ви ще зовсім молоді. Де ж вам упоратись з Беркутом? Ваш дідо в УПА воював за Україну, загинув за нашу свободу, і ви, мої соколики, підете в Київ відстоювати Україну. Не пущу! Чуєте, діти? Не пущу!
Матусю, хлопці нас вже біля брами чекають. Простій, ми йдемо.
Іриночка, Іван, постривайте! Раз ви вирішили підтримати в таку хвилину друзів на Майдані, я вам щось винесу. Це сорочка-вишиванка. Колись цю сорочку мені подарував вояк армії УПА. Я його пораненого вилікувала та врятувала від ран. Від'їжджаючи додому, він подарував мені цю вишиту сорочку зі словами: «Нехай носить твій син та пам'ятає про тата».
Добре, мамо, я виконую вам наказ.
Благословляю вас, діточки. Я вніс новини Сльози витираю, а на екрані Київ і Майдан. Кругом вогонь і у людей стріляють. Вся Україна мучиться від ран. Маленька внучка, злякана дитина, сльозами просить: виключ, не дивись. Давай, бабусю, станем на коліна, і ти тихенько Богу помолись. Показують чийогось друга, брата, а цей хлопчина був єдиний син. Сиріток обнімає бідна мати, у косах білий перший сніг сивин. Загинули прості і добрі люди, афганець, фермер, вчитель та студент. Сто домовин роз'їхались повсюди, на вас їх кров наш кате президент. Хороми, розкіш, вишукані блюда, під склом лежить апостол і закон. Не чує він, як стогнуть бідні люди, і молиться до вкрадених ікон. Свої суди, свої заводи, банки, а совість де? Де страх перед гріхом? Все пропаде, багатство і коханки, Господь судитиме тебе страшним судом. Поки стоять трьохлітні дітки на колінах і моляться, щоб татко був живий. До тих пір буде жити Україна, по всій землі ніхто нам не страшний.
Моя матусю, я в тюрмі. Минають сумно дні за днями, немов туман, що зимою линуть над рідними полями. Ти ж не riдай, не плач зовсім. Утри, матусю, сльози, не плач, надія радісна, прийде сподівана весна. Не плач, прощай, рідненька ненька.
Встань, Тарасе, подивися на свою Вкраїну. Подивись на місто Київ, на його руїни.
Ти хотів, щоб наша ненька рідна процвітала, та про неї в світі іде інша слава. Страшна слава України кров'ю полита, дана багатьма життями і сльозами вмита. Подивися на Вкраїну, батьку наш Тарасе, тепер слава України ніколи не згасне. Наказ кату України нелюди сповняли, катували, мордували, життя забирали. Найдорожче положили всі наші герої. Бо хотіли жити вільно в Україні своїй. Плаче, стогне Україна, та з колін вже встала. З нами Бог, за нами правда і героям слава!
Матусю, мамочко, я повернулася. Я жива. Мене випустили з тюрми.
Дитиночко моя, Іриночко, хоч ти повернулася. Я на тебе так чекала.
Мамо, а де мій брат? Де Іванко?
Іриночко, його більше немає. Він загинув.
Матінко люба, не плач, бо то нині лиш тіло моє привезли в домовині. Я ж буду завжди, матусю, з тобою, хоч я і не міг повернутися з бою. Із пекла отого, мов птахи увись, душі з майдану тоді понеслись. Горіло все, і пекло, і боліло. Матусю, не плач, то лише моє тіло. Ворог радів і кричав, що нас бито. Мамо, неправда! Ми будемо жити! Будемо маками квітнути в полі! Будемо птахами линуть на волі! Будемо зорями падати з неба! Тільки не плач! Чуєш, мамо, не треба! Бо дух не здолати і душу не вбити. Ми будемо вічно, матусеньку, жити.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина все не відпускав, і заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий сивий, і рани їхні вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Герої не вмирають, зірницями постали, то вічна слава, честь їм і хвала. То їх тіла на полі бою впали, а їх душа і вічна, і жива. Слава Україні!
Героям слава!
Перше місце сьогодні виборола фольклор форум театр школи номер сорок один. Вітаю!